Росіяни вже майже п'ять днів атакують Харківщину, і це точно не Д Р Г, бо росіян зайшло туди дуже багато, вони засіли там плотненько, і вибити наразі силам Зе Ес У їх звідти не виходить і не вдається. Тим часом Твіттер розділився на два табори. Перший табір, от, наприклад, як в цьому пості, питає, хто розмінував Харківщину, намагаючись це навіть подати як хто розмінував Чонгар два нуль. А інший табір задає питання, чому Харківщина взагалі не була замінована. Якщо подивитися на мапу, то росіяни зайшли в глиб України десь на п'ять кілометрів. Ми можемо тут поміряти, тут чотири кілометри, і тут десь виходить приблизно сім кілометрів. Що, в принципі, логічно, і коли нам кажуть, що росіяни просто зайшли і зайняли сіру зону, я в це, в принципі, вірю, тому що навряд чи це було б правильним будувати лінії оборони прямо на кордоні. Враховуючи те, що нам союзники, або навіть не союзники, я вже не знаю, як їх називати, країни, які дають нам озброєння, не дозволяють бити по території Російської Федерації, то дуже незручно будувати ці укріплення прямо на кордоні з Росією. Тому, як кажуть, вони побудовані десь за десять кілометрів від кордону. Я поки що, поки що думаю, що це правда, тому що росіяни не пройшли далі, чим от на сім кілометрів від кордону. Тому а, будемо думати і будемо вірити в те, що нам каже наша влада, тому що купу бабла виділили на ті оборонні споруди. А, якщо їх побудували за десять кілометрів від кордону, то ми побачимо це дуже скоро. Якщо росіяни до них дійдуть і розіб'ють об них лоба, то а, це, це буде правдою. Якщо ні, то ні. Але все ж таки залишається питання, чому ця сіра зона, яка в нас є, навіть якщо ми не могли там будувати ніяких оборонних споруд, чому ми її не замінували? Це ж сіра зона, ми могли б там просто накидати мін, і росіяни не змогли б там просто а, пройти і туди зайти. А що ми бачимо? Ми бачимо, як росіяни от на відео пішим шагом йдуть по території України або по кордону України. І нічого з ними не відбувається. От я вам зараз включу це відео.
А ну, присунься сам.
Я на зв'язок.
Дай сфоткаю.
Це, блядь, оборона нахуй.
І їх тут прям багато.
Я хуею.
Це ж стрілече, поняв?
Вони як в рядочок прямо йдуть, їх там чоловік, я не знаю, двадцять-тридцять, пишуть, що це Стрілече, це на кордоні з Україною. От воно Стрілече, десь вони тут переходили. І мені не зрозуміло, чому не можна було тут все засипати мінами в цьому Стрілечому, щоб а, ці хлопчики, ну, не йшли просто так в розвалочку по території України. А, якщо Подумати, як це можливо було б зробити, то в реальності, в реальності сіру зону дуже нелогічно і дуже важко мінувати. В умовах, коли територію не контролює жодна з сторін, найбільш реальним способом мінування є дистанційне мінування. От, наприклад, для лінії Суровікіна росіяни використовували ер зе ес, реактивні системи залпового вогню, урагани, гради і так далі, і їх новітню штуку під назвою «Земледілля». Працюють ці штуки дуже просто. От, наприклад, якщо брати ураган, то в звичайній модифікації ураган стріляє ракетою, ракета падає, взривається і вбиває все, що там навкруги цієї ракети знаходиться. Але є модифікації цих ракет для урагану, в яких запаковані міни. Із цього урагану можна там пальнути на десять-двадцять кілометрів. Цей заряд замість бойової частини містить міни. Цей заряд десь там над землею він взривається, і міни просто розлітаються, покриваючи велику територію. Так, росіяни а, мінували, ну, і це земледілля, воно працює по такому ж принципу, але якщо а, цей ураган для нього а, потрібен спеціальний боєприпас, то земледілля він розрахований тільки на те, щоб мінувати. І все, він не стріляє як ер зе ес о. І використовували росіяни ці машини, будуючи лінію Суровікіна, мінували а, там, де вони не могли мінувати руками. Тобто виходить, що ту територію, яку росіяни контролювали, вони мінували вручну простими протипіхотними мінами, протитанковими мінами, комбінованими мінними полями. І на додачу до зуб дракона вони там натикали дуже багато мін. Ви пам'ятаєте те відео від Юрія Бутусова, де одному з наших солдатів після того, як він випригує з Бредлі, прямо зразу відриває ногу. Ну, жорстке відео в дійсності. І виходить, що росіяни, коли будували лінію Суровікіна, вони там накидали все. І мін, і зуб дракона, і колючки. Ну, коротше, там було все. І в результаті нам було дуже важко там пройти. А от сіру зону, яку вони не могли замінувати вручну, вони мінували цими ж земледіліями, вистрілами з градів. Ну, коротше, мінували, мінували як не для себе, а як для нас. І на цю тему є дуже багато статей. От є, наприклад, стаття, де вони перераховують, якими мінами вони мінували лінію Суровікіна. Це, здається, от стаття. От. Тут написано, що вони використовували Т М шістдесят два, це проти а, танкові міни, протипіхотні міни, от тут ще протипіхотні міни. І замінували вони так, що нам, ну, ми її не прорвали, наш а, славнозвісний контрнаступ, він закінчився нічим.
І видно було, що росіяни робили це прямо на совість. У Сполучених Штатів, до речі, є дуже схожа система на їхнє це земледілля, система мінірування. Вона називається «Вулкан». І, наскільки я пам'ятаю, Україна в дві тисячі двадцять другому, може двадцять третьому році просила американців дати ці вулкани, але американці відмовили, вони нам її не дали. Замість того вони нам передали такі боєприпаси, які називаються ар ей ей ем ес, це дистанційна система протиброньового мінування. І тут навіть написано, що в Україну відправили близько десяти тисяч снарядів з початку повномасштабного вторгнення. Ця штука, вона, в принципі, працює як і ер зе ес о, є снаряд, але він заряджається просто в сто п'яти, сто п'ятдесят п'ять міліметрову гаубицю, і в цьому снаряді є дев'ять мін. Тобто можна з простої пушки стрельнути цей снаряд з тієї ж ем сімсот сімдесят сім, далі цей снаряд десь він розвалиться в повітрі і міни розлетяться по якійсь території. Ми, до речі, цю штуку використовували, я читав про те, що ними стріляють, і те, що Україна також використовує це дистанційне мінування. А тут, тут ми наближаємося от зараз, якраз розуміючи а, те озброєння, ті міни, які нам давали а, не союзники, ми наближаємося а, до відповіді на питання, чому росіяни атакують так сильно піхотою і так мало броньованою технікою та танками. Якщо ви звернете увагу, то цей снаряд, він проти броньового мінування, тобто він містить в собі міни, які реагують на броню, на танки, на бронетранспортери і так далі. Тобто він не розрахований а, проти піхоти, банально. В американців є дуже схожий а, снаряд, який називається от Адам, але Адамів нам не дали. Нам дали тільки цей РАМС, а, який ми використовуємо. Тобто ми можемо замінуватися цими мінами протитанковими проти танків, проти а, Б М П, але ми не можемо замінуватися проти піхоти. Далі на Forbes виходила стаття про використання цих рамсів, де вони розповідали, де і як ми їх використовуємо, можете цю статтю почитати. Окрім того, в цій статті пишуть, що Україна використовувала старі радянські проти-, протитанкові міни Т шістдесят два. Ви, мабуть, бачили ці відоси, ці фотки такого блінчика. Навіть, навіть, здається, я не пам'ятаю, російські чи українські військові, були відео, де якийсь військовий а, розрубає таку міну простою сокирою. Це була взагалі жесть, а, як вона не підірвалася. Ну, коротше, якщо це все підсумувати, то можна сказати, що проблем з протитанковими мінами у нас немає. У нас ще досить багато радянських протитанкових мін тих же а, Т шістдесят два. І на додаток нам ще їх дають наші партнери. Тобто в нас є протитанкові міни, і нам ще партнери заряджають ці протитанкові міни, якими ми можемо мінуватися.
Питання в тому, чи є в нас протипіхотні міни і чи використовуємо ми їх. Щоб це зрозуміти, ми йдемо на статтю від Human Rights Watch, де вони пишуть про те, яка Україна погана. Ну тут взагалі репорт про використання мін. І тут пишуть про те, яка Україна погана, бо вона використовує дистанційне мінування мінами типу пі еф ем. Давайте ми знайдемо цей кусочок. От. Вони там пишуть, що Росія використовує тринадцять типів, тринадцять типів протипіхотних мін. А Україна використовує дистанційне мінування, використовуючи тип мін пі еф ем. В народі ці міни пі еф ем, от вона на Вікіпедії стаття, ці міни називають ліпісток, бо вона виглядає як просто листочок, який впав з дерева. Ми пам'ятаємо, я думаю, ви бачили різні відео і від української, і від російської сторони, де люди знаходять ці ліпістки прямо на дорозі і роз-, розміновують, так скажемо, їх, просто кидаючи каміння, б'ючи їх палкою. Я тут знайшов одне відео, де військовий от якраз розміновує цей ліпісток. Отак виглядає ця дуже паршива міна. Їх свого часу наробили дуже багато. У Росії цих мін також зараз дуже багато. У нас їх, я думаю, вже майже не залишилось, але про це трошки далі. Від цього ліпістка, повертаючись далі до статті в Human Rights Watch, тут є взагалі перелік мін, які хто використовує, перелік мін, які використовує Росія, перелік мін, які використовує Україна. І з того, що я тут бачу, з цього переліку майже всі міни протипіхотні використовує Росія. Україна використовує тільки ці ліпістки. Чому це сталося? Тут ми підходимо до самого важливого. В цій статті є натяк на Оттавську конференцію, вибачте, конвенцію. Я її знайшов. І Оттавська конвенція – це конвенція про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачу протипіхотних мін та про їх знищення. Після того, як Френсіс Фукуяма проголосив кінець історії і кінець всіх а, воєн, країни зібралися і вирішили, що потрібно підписати конвенцію і взагалі використання протипіхотних мін не, не є дуже гуманним. От якісь країни зібралися і підписали договір про те, щоб знищити, не використовувати і не виробляти протипіхотні міни. Як підтвердження результату цієї конвенції, у нас є стаття від Укрінформу, де пишуть, що ми знищили всі протипіхотні міни типу Пе Ем Ен, ПОМ, ПОМ три, Пе Ем Де шість. Якщо ми підемо в статтю на Вікіпедії, де перераховані всі радянські протипіхотні міни, то, ну, якщо подивитися, які тут з них протипіхотні, то виходить, що ми знищили майже всі протипіхотні міни, які взагалі в нас були а, після розпаду ес ер ес ер. Тобто в результаті того, що Україна підписала Оттавську конвенцію, ми пішли і знищили майже всі міни протипіхотні, які в нас були на той час. А Укрінформ пише, це стаття за двадцятий рік, тобто в дві тисячі двадцятому році ми знищили майже всі протипіхотні міни, які в нас були, за виключенням, за, за виключенням мін «Ліпісток». Мін «Ліпісток» у нас було в дві тисячі одинадцятому році шість мільйонів, далі через сім років було вже три точка два мільйони, а станом на двадцятий рік, я не знаю, скільки їх було, от пишуть, що було ліквідовано три мільйони, тобто три мільйони залишилось, але в реальності, скільки в нас було цих мін «Ліпісток» на початок повномасштабного вторгнення, ну, реально невідомо і навряд чи хтось може сказати. Враховуючи те, що пише Human Rights Watch, враховуючи те, що Україна використовувала ці міни «Ліпісток», так сказати, посіваючи їх над Донбасом і засипаючи можливі там поля і території, ліси, де могли або могла пройти російська піхота, я думаю, що станом на зараз в нас і вже і ліпістки ці закінчились. Якщо підвести підсумки а, того, що я понаходив в цих ваших інтернетах, то виходить, що у нас є протитанкові міни, які залишились після розпаду ес ер ес ер. А також нам надають противотанкові міни наші партнери, а, наприклад, ці ж рамси. А от з протипіхотними мінами в нас все дуже і дуже погано. По-перше, тому що нам а, потрібно було замінувати всю північну частину України. Якщо ми підемо на мапу і подивимося, скільки кордону нам потрібно от було замінувати, я, чесно, не знаю, скільки мін нам було потрібно на те, що зробити, щоб, щоб це зробити, і скільки мін в нас взагалі а, на все це було. Але я думаю, що якщо ми там мінували десь щось, то я думаю, у нас а, ці протипіхотні міни майже скінчилися. У нас їх і так було не дуже багато. Але після цього всього мінування, я думаю, що скоріш всього станом на тринадцяте травня двадцять четвертого року, а в нас цих мін, ну, точно вже немає. І враховуючи те, що ми підписали Оттавську конференцію, У нас мін немає, ми їх не виробляємо, і нам їх ніхто не дає. І от ми опинилися в такій ситуації, коли Харківщину, скоріш за все, мінувати було тупо нічим. Коли я кажу мінувати, я маю на увазі протипіхотні міни, а так як протитанкові в нас вже є. Але, як ви бачите, росіяни заходять пішечки, вони не йдуть танками, вони знають про те, що в нас є, чого нема, і що можна від нас очікувати. Звідти, в принципі, тактика росіян, коли вони намагаються спочатку а, зайти піхотою, так в розвалочку, вони знають, що там десь є протитанкові міни, на яких може техніка підірватися, але вони знають, що немає протипіхотних мін. Далі сапери знімають противотанкові міни, і за ними вже заїжджає техніка. І далі вони стають в таку глуху оборону і займають тут території, як ми бачимо на картах Deep State. Тому питання, яке треба ставити в Твіттері, не хто розмінував Харківщину, не чому Харківщина не замінована, а питання потрібно ставити, а чи є в нас взагалі чим мінувати підходи для росіян? Чи є в нас протипіхотні міни, щоб зупинити росіян а, і їхні атаки на Харківщину, і не тільки на Харківщину, Сумщину. Навіть, я, я навіть не впевнений от зараз, після того, що я бачу на Харківщині, я навіть не впевнений за, за кордон з Білоруссю, якщо чесно. Бо протитанкові міни є, а протипіхотних, як ми розуміємо, скоріш за все, в нас немає. І тут знову ж питання до нашого керівництва, до влади, президентів, тих, хто керував країною і знищував міни, підписуючи Оттавську конференцію. От, наприклад, якщо ми подивимось, то цю Оттавську конференцію, зараз я вам її знайду, то цю Оттавську конференцію Сполучені Штати і Росія не підписали. Росія замінувала лінію Суровікіна, використовуючи десятки типів мін, які в них були там і протитанкові, і протипіхотні, і використовуючи дистанційне мінування, використовуючи звичайне мінування саперами, комбіноване мінування, там заміновано так, що просто подфігієш. А все це вони не підписували. Чому? Тому що це було не в інтересах їх національної безпеки. А ми бігали і все підписували як дурачки. А американці, росіяни, китайці, Індія, вони розуміють і вони розуміли, що таке національна безпека своєї країни. І якщо якийсь папірець, яким, який їм дають на підписання, суперечить національній безпеці, вони тупо його не підписують. А ми, ми як лохи, ми віддали ядерну зброю, ми розбазарили конвенційну зброю, ми знищили всі міни протипіхотні, які в нас були. А тепер ми сидимо, випрошуємо в Заходу хоч якесь озброєння і дивимося, як росіяни в розвалочку заходять на Харківщину. І, коротше, це якась їбана печаль.